Всіх рада вітати на каналі Tasha_taro. Давайте подивимося, проведемо аналіз вашої пари. Значить, зі сторони дівчини думки і відношення до чоловіка. Так, а дівчина тут холодна, очень даже холодна. Вважає, що всі ваші дії, що всі дії зі сторони чоловіка, вони якісь мелкі. Міг би е, поступити по-іншому, по-дорослому, що чоловік себе стримує. А, розумієте, от, знаєте, сидить такий, наче я ж, ну, в її очима, да, що чоловік сидить і наче він може зробити, але що оправдовує себе, що наче там зайнятий, ще щось. Ну, жінка тут доволі навіть може злитися. У чоловіка відношення, думки про жінку. Так, у чоловіка є надія. Надія, я буду дійствувати, да, що тут по сімерочки таке задумали, да? Якось ви хочете її трошки обманути чимось, да? Навіть не обманути, а підсластити пілюлю. Да? Якось ви будете їй там компліменти робити, ну, чоловік буде робити компліменти, буде якось намагатися задобрити, задобрити. Ну, тут дійствувати буде. Зараз поки що тяне, чекає підходящого моменту. У жінки емоції до чоловіка, у жінки емоції до чоловіка, вона не знає, що робити. От реально, ну, скажімо так, тут немає питання там емоційної прив'язки, кохання, ще щось. Жінка взагалі не розуміє, що тут, що з його сторони, чи да, чи ні, чи стоїть мені йти йому навстрічу, чи не стоїть мені йти навстрічу. І що саме цікаво, який би варіант вона не вибрала, постійно воно буде, знаєте, як що там, що там поріжуся. Да? Вроді би, якщо його отшию, сама буду. Якщо з ним буду, так і він мені якось не очень. Да? І оце і туди, і сюди, і туди, і сюди. Тут ну, жінка ще дивиться, планує, ще є в неї бачення. Ну, якщо він зробить то, то якщо він зробить то, то. Да? Тобто, е, по суті, жінка бачить, що чоловік е, якось мелко проявляється для її е, рівня необхідного, то він мало проявляється. У чоловіка емоції до жінки. Його щось привалило зараз, да? Привалило так. Дивіться, у нього є якась зав'язочка. Ну, тут сексуальна прив'язка, звісно, є, але є і зависимость якась. Зависимость від друзей якихось, від встреч. Ви можете бачитися на общих, тільки на общих якихось собраннях, да? Тобто, і він би хотів перейти в щось нове, да? А, але що от, от не робить цього. І жінка така, чого він тяне? Чого він тяне, чого він сидить, чого він не підійде, мені в лоба не скаже, да, що там, не знаю, дай номер, пішли там на каву, пішли прогуляємося, ще щось. Да? Тобто від його, з його сторони немає дійствій. Тобто, може, отам от що то компліменти якісь, ще щось, підмигування, перемигування, а чоловік вважає, що він прям зависимий від цих встреч, що він, ну, не на, якщо це не не група, де ви збираєтеся, да? Не обща компанія, то от по-другому він ніяк вас побачити не може. Так, у жінки надії щодо стосунків з цим чоловіком. Надії. Надії. Так. Ну, тут є надежда, а може, <laughs> я б сказала, а може він мені понравиться сильніше, да? А може тут все, от цей туман розсіється якось і буде, буде більш ясно. А може він до мене достукається, да? Тому тут у жінки прям надежди є. Страхи жінки щодо стосунків з цим чоловіком. Страхи жінки. Страхи жінки. Ой. Страхи, що прийдеться себе е, бути не тою, ким я єсть, називається. Да? От, е, потрібно буде якось себе стримувати, не бути такою гострою на язик. А, этот самий, от, це може викликати конфлікт. Ну, от вона боїться, що вона не зможе розслабитися, скажімо так. У чоловіка надіжди на стосунки з цією дівчинкою. Ой, він так надіється, що все... Ну, тут явно у чоловіка є симпатія до дівчини, да, этот самий, але що він трошки тупить, ну, що єсть, да. А тут у нього, у нього є надіжда, що між вами буде романтика, буде якось, буде движення, прямо, що ви зможете там, знаєте, максимально трансформувати те, що у вас є, да, в щось нове, що бабочка там появиться, крилишки будуть літати. Його страхи щодо стосунків з цією жінкою, дівчиною. Ой, він дуже боїться перемудрити. Дуже боїться перемудрити, а ще е, є таке, знаєте, як боїться брати відповідальність на себе. Е, я не знаю, хто тут по знакам зодіака, да, але от мені, що чоловік десь тако рак, риба, да, от такий він мені йде, в романтичних таких водяних енергіях. Е, ну, дійсно, не хоче брати десь відповідальність на себе, не то, що не хоче, боїться. Е, хорошо, наміри дівчини, жінки щодо цього чоловіка. Так, ну, у дівчинки є, беру цього, бика за рога, да? Сама поговорю, сама подойду, може десь узнаю якусь, вивідаю інформацію, а що він хоче, да? Бо мені вже трошки надоїла оця пауза. Дії, наміри чоловіка до жінки. Так, а ми мечтаємо, а ми мечтаємо. Робить от нічого, помімо того, що він робив, робить не буде. Этот самий, він жде, що ви його так от візьмете і приголубите. Да, отак от, ой, ти мій маленький, іди до мене. Да? Якщо дивиться чоловік, чесно, беріть попу в руки, починайте діяти, бо ну, ця жінка, вона така більш рішуча, і вона рішучих чоловіків поважає. Хорошо, покажіть так чи інакше в цій парі, що між ними буде далі. Що між ними буде далі?
Так, ну вибір, вибір однозначно за жінкою. Тут жінка вибирає, кому віддати своє серце, кому віддати свою увагу. Дівчина, жінка знає собі, дуже гарно знає собі ціну. Так, що далі між ними буде? Так, ще у вас потягнеться ця ситуація, ці переглядки, да, а потім все-таки буде змінення. Що змінення буде? Тут у вас стільки буде цих мислей, тих самих. Дивіться, я не бачу, що тут буде розвиток цієї е, історії. Да? Дівчина подивиться, подивиться, от воно все тянеться, тянеться, і чим дольше воно тянеться, чим дольше немає дійствій зі сторони чоловіка, жінка оце все обдумує, да, понімає, що а що ж я жду з моря погоди, я тільки себе накручую. Да? Скоріше всього, що тут жінка повністю скаже «не, милий». Так що, мальчики, якщо дивитеся, дійствуйте.